Дивіться, ми говорили ще влітку, значить, зараз вже, по суті, почалася, значить, зима, яка анонсувалася як найважча. І на сьогодні, на моє тверде переконання, от, немає жодних передумов для того, аби там оцей епітет найважче, значить, там, якось там міг би нівелюватися там, чи трансформуватися, значить, в інший. Вона точно буде найважча. І хотілося б, щоб наші люди от, з розумінням ставилися до того, в яких умовах, значить, доводиться працювати енергетикам. Водночас, безумовно, хочеться більше підтримки від військових. Значить, я все розумію, значить, там і проблеми військових, і проблеми з наявністю ресурсу, яким можна боротися, значить, з ракетами та шахедами агресора, тим не менше, значить, треба просто розуміти, що необхідно радикально зменшити кількість того, що долітає. Значить, ми розуміємо, що для того, щоб зменшити кількість того, що летить, значить, це треба працювати там по заводах всередині Росії.
Збивати більше треба.
От, водночас, безумовно, треба серйозно покращити рівень активного захисту від дронів, в першу чергу, тому що, ну, ще раз повторюсь, при такій кількості прильотів, які там, значить, там часом мали місце, значить, ремонт неможливий швидко. Значить, ну, ми просто повинні помножити, значить, там, кількість дронів, значить, там, на 30, там, наприклад, значить, там, подивитися, що робить дрон, коли прилітає в будинок, значить, і зрозуміти, з чим мають справу енергетики. Да, є різниця в тому, що якщо там будинок, безумовно, проходить по всіх телеканалах, значить, картинка, і люди бачать візуалізацію наслідків, у випадку з об'єктами критичної інфраструктури, там станція, підстанція, значить, ми не можемо цього зробити по зрозумілих причинах. Значить, але просто має бути усвідомлення, що коли та кількість ресурсу долітає, значить, безумовно, вони теж роблять багато шкоди. Значить, і ця шкода не може бути усунута швидко. Мало того, значить, на сьогоднішній день вже практично не лишилося об'єктів, які не зазнавали уражень. Продовжую стверджувати, значить, енергетики у цій війні переможуть. Значить, але чи означає ця фраза про те, що, значить, там, у нас там завтра пропадуть графіки відключень, і ми там, значить, там завтра почнемо сидіти зі світлом 24/7? Ні, звичайно. Значить, ця зима буде важкою.